Європейські оглядачі наголошують, що українська влада повинна буде виконати поставлені Європейським Союзом вимоги до травня. Саме в травні європейські бюрократи мусять розпочати формальні процедури підготовки пакету документів, щоб угода була готова до підписання на листопадовому саміті у Вільнюсі. Сьогодні прогнозувати результати цього процесу складно. Цього тижня ми вирішили запитати вас, наших глядачів, як думаєте ви, чи піде Брюссель на підписання угоди про асоціацію з Києвом? Лише двадцять вісім відсотків з тих, хто взяв участь у голосуванні на нашій веб-сторінці, вірять, що ЄС піде на підписання угоди про асоціацію. Понад п'ятдесят вісім відсотків з вас вважають, що ЄС не підпише угоду з Україною, і майже чотирнадцять відсотків не визначились з відповіддю. Багато з вас долучились до дискусії з цього приводу на веб-сторінці та на фейсбук-сторінці «Час Тайму». Процитую лише декілька коментарів, які ми отримали від вас. Так, наприклад, Олександр з Сєвєродонецька каже, незалежно від підписання спільних паперів, Янукович буде продовжувати свою антидемократичну гру. На мій погляд, угода про асоціацію нічого не дасть, тому що при владі знаходяться вороги ЄС і демократії в цілому. Євген Вишневський на сторінці «Час Тайму» у мережі Фейсбук каже, ЄС не підпише угоду з Україною, оскільки Україна не робить ніяких кроків до зближення з європейськими цінностями. Залишаються вибіркове правосуддя, корупція, політув'язнені, каже Євген. Наш глядач Білояр у свою чергу висловлює наступну думку. Доти, поки Російська Федерація не розпадеться на ряд самостійних держав, Україна не буде в ЄС. Все інше – лише цяцьки омани. З цим ж запитанням наші кореспонденти звернулись до перехожих на вулицях Києва. Ось результати їхнього міні-опитування.
Звичайно, у нас іншого немає вибору, тільки європейський вибір, тому я думаю, що все буде зроблено можливо для того, щоб ми були в Європейському Союзі. От і все.
Молдову раніше візьмуть до себе. А країна, Україна велика, так як і Туреччина. Чого ж Туреччину так стільки років не беруть? Ну, що вона велика країна, це великі клопоти. Ну, на даному етапі Україна просто ще, мабуть, не готова. Треба готуватись до цього дуже ретельно, виконати ті умови, які, по яких живе вся Європа. А своїм уставом туди не підеш.
Если бы Лю- Луценко освободили, если бы хоть какой-то шаг сделали для того, чтобы Европа поняла, что что-то делается, для того, чтобы объединиться.
Якби Луценка звільнили, якби ж то хоч якийсь крок зробили, аби Європа зрозуміла, щось Україна робить.
А если сегодня к России, завтра к Европе, и так постоянно играться, это, это никуда не годится.
А коли так постійно гратися, сьогодні до Росії, завтра до Європи, це нікуди не годиться.
С нашими чиновниками сегодняшними, которые в данный момент возглавляют, ничего не будет.
З нашими чиновниками, які зараз в країні, немає на що сподіватись. Вони ж перелякані, зроду Тимошенко не випустять, і ніякої угоди з Європою не буде.
Они сдрефят, простите меня, и не сделают ничего.
Навіть якщо вони звільнять Юлію Тимошенко, все одно все останеться так само. А Європа нас би прийняла, якби не наша влада.
Януковичу Європа не потрібна.
Ну, тому що йому це не вигодно. Йому денег буде менше сипати в карман і все остальне. Власті робить тільки те, що їм треба. Те, як їм вигодно. Якщо їм не вигодно, вони ніколи не будуть робити все те, що, ну, обіцяють людям.
Знаєте, у нас стільки боргів, що дай Боже, щоб ми з ними е, розплатились. Вони хочуть е, в этот самий, в Євросоюз. Я думаю, що в Євросоюз нам може понадобиться років через сто.